Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Деякі важливі новини для українців з Європи. Отже, друзі, нова допомога Німеччини для України. Також Польща посилює контроль. І важлива заява Анджея Дуди про Україну. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, це допоможе у розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більше українців почують цю важливу інформацію. Польща посилює контроль на кордоні з Білоруссю. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький висловив стурбованість поведінкою президента Лукашенка і президента Путіна, назвавши їх можливі дії дуже дивними. У зв'язку з останніми повідомленнями проти прибуття приватної військової компанії П В К «Вагнер» і її керівника Пригожина до Мінська, Польща вирішила посилити контроль на кордоні з Білоруссю. Ми не виключаємо можливості використання П В К «Вагнера» в Білорусі для посилення е, гібридної операції, яка спрямована проти Польщі. Це питання, яке потребує моніторингу, і польські служби, безумовно, за цим стежитимуть. Так зазначив уповноважений польського уряду та координатор спецслужб Польщі Станіслав Жарин. Німеччина, друзі, надасть допомогу на відновлення України. На конференції з відновлення України міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок оголосила про надання додаткової гуманітарної допомоги Україні у розмірі триста вісімдесят один мільйон євро від Німеччини у дві тисячі двадцять третьому році. Головна мета конференції полягає в залученні міжнародних інвестицій для відновлення України після російського вторгнення. Бербок підкреслила, що гуманітарна підтримка є першочерговим етапом відновлення і Німеччина надасть фінансову допомогу для постачання генераторів, їжі, також для тих, хто постраждав або був змушений покинути свої домівки. Вона також зазначила, що уряд Німеччини працює над зміцненням політичної та практичної співпраці з Україною та НАТО, зокрема з метою допомоги Україні перемозі у війні та досягненні миру. Бербок висловила переконання, що процес відновлення України повинен бути пов'язаний з перспективою вступу до Є С. Друзі, остання важлива заява президента Польщі Анджея Дуди. Президент Польщі запропонував країнам, які регулярно закликають Україну до компромісу з Росією, відмовитись від власних територій. Він зазначив, що якщо деякі лідери готові з легкістю йти на територіальні поступки заради компромісу так званого, то нехай самі відмовляться від своїх територій, своїх держав.
Нещодавно була прес-конференція президента Польщі Анджея Дуда з українськими журналістами. Як зазначив президент Польщі Анджей Дуда, нехай Україна отримає назад Донецьк, Луганськ та Крим, а хтось нехай віддасть Росії шматок своєї території. Вперед, я думаю, Р Ф буде щаслива, якщо отримає якийсь гарний шматок. Наприклад, на Середземноморському узбережжі, наголосив Дуда. Президент Польщі також зазначив, що Росії не можна дозволити зараз виграти війну проти України, оскільки агресор здійснить атаку на інші країни. Він додав, що умовою справедливого завершення війни буде лише перемога нашої держави, тобто України. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлювати в коментарях під цим відео. Чи згодні ви з висловом Анджея Дуди щодо України? До зустрічі!